Тарас Григорович Шевченко. "На панщині пшеницю жала". На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитиє кричало у холодочку над снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла і тихенько сповела. Та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.